Всім привіт! Сьогодні восьме грудня, дивіться, яка у нас погода. Я знову на пробіжки після місяця, мабуть, перерива. <coughs> Була то погода погана, то часу не було. І сьогодні з непривички пробіг тільки півтора кілометра без зупинки. А далі буду йти бігати. І планую набігати, так і находити десь ще кілометрів п'ять. Дивіться, який у нас захід сонця. Дивіться, яка краса. Дивіться, яке сонце. Телефон не покаже всього, але краса, краса неймовірна. Показую ще вам краси. Ось сонце майже заховалось. І ось дивіться, які виноградники під углом яким. І ось така краса у нас тут. А тут виноградники вверх пішли. І там гори. Ну як гори, невеликі гори. Так, ще одне включення. Вже вертаюся я додому. Ще додому десь вже находив і набігав три вісімсот. Що видно. Пробіг без зупинки півтора кілометра, а далі по сто метрів хожу, сто двісті пробіжу, поки пульс опускається, до ста двадцяти бігаю, потім піднімається сто п'ятдесят десь, трохи зупиняюсь. Що хотів сказати, після місяця чи півтора перерива дуже важко починати. Але півтора кілометра теж непогано, зважаючи на те, що чотири місяці назад починав з восьмисот метрів.